Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти наступну інформацію. В Міністерстві соціальної політики заявляють про плани вирішити питання з пенсіями військових, призначення якої має свою специфіку, аби в подальшому запобігти урівнялівки. Про це заявила перша заступниця міністерки соціальної політики Дар'я Марчак. Вона підкреслила, що наразі структура нарахування і призначення пенсій військовослужбовцям дуже складна. Зокрема, згідно із законодавством, при підвищенні виплат військовим, які зараз боронять нашу державу на фронті, одразу ж підвищуються й виплати великій кількості військових пенсіонерів, які вийшли на заслужений відпочинок ще до 2014 року. В Міністерстві соціальної політики заявляють, чи повинна дана ситуація мати єдиний підхід спільний для підвищення пенсій для всіх військових пенсіонерів, чи все ж таки до людей, які захищають нашу країну, має бути інше ставлення. Це питання наразі відкрите. Міністерство соціальної політики співпрацює з профільним комітетом Верховної Ради України та намагається співпрацювати із силовими органами. І також обов'язково обіцяють залучити з Міністерством ветеранів, оскільки саме воно є профільним органом, який формує політику при підтримці наших ветеранів. Та наразі в Міністерстві соціальної політики ще немає готової відповіді, як саме буде відбуватися нарахування пенсій військовослужбовцям. Також хочу нагадати, що наразі людям з інвалідністю внаслідок війни пенсія призначається у наступних розмірах. Перша група – це 100% від суми грошового забезпечення, друга група – 80% від суми грошового забезпечення, третя група – 60% суми грошового забезпечення. От така ситуація стосовно військових пенсій. Як буде вона розвиватися надалі, чи все ж таки опрацюють якийсь єдиний підхід і дійсно щось зміниться, будемо з вами разом слідкувати. Якщо у вас виникають питання, задавайте, коментуйте, буду рада вас проконсультувати. Дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь надалі на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.